Всім привіт! Сьогодні поговоримо про енергії листопада. Жовтень уже в нас пробіг. Це був дуже прекрасний, чудовий місяць, який відкрив якісь ваші нові справи, нові знайомства, можливо, щось таке нове у вашому житті з'явилось, да, запустилося, і в листопаді буде продовження, тому що листопад – це такий час для росту, для розвитку, для реалізації, для ем, росту своєї внутрішньої сили. Але також водночас листопад може бути дуже сильно енергозатратним, тому що одинадцятка в нас це взагалі-то сила, але коли сили дуже багато, так, то тоді е, може бути проблема, коли ми сили дуже багато, а ми її не витрачаємо, наприклад, да? Або направляємо цю силу на себе, тоді ми шкодимо собі. Можуть бути успіхи в кар'єрі, дуже класно, тому що енергії дуже багато і потрібно її кудись направляти. Дуже круто знаходити якісь нові напрямки, нове навчання, нову роботу. От хто, можливо, шукав, був в пошуках якоїсь роботи, так, і тут бац, треба прямо взяти цю всю силу, направити на пошуки. Ви дуже можете впливати на інших, наприклад, своєю якоюсь інформацією. Захотіли заявити про себе, думали, думали, вагалися в жовтні або почали вже це робити, то в листопаді дуже класний період для того, щоб дуже сильно впливати на інших людей, вас інші будуть слухати, і ви можете їх вести за собою. Можливо, знаєте, створювати щось таке своє, унікальне, такого, де немає ніде. Це дуже творчий також місяць, дуже класно може проявлятися творчість, тому що дуже багато енергії. Тобто енергії так багато, що її можна направити на будь-що. Класно займатися також спортом. От планувати, я би, знаєте, рекомендувала от сьогодні прямо, тобто завтра, сьогодні ще вечір, так, або можна сьогодні, можна вже сьогодні, було би круто, або завтра зранку, або вночі, в кого як вийде, хто коли прослухає, пропланувати цілий місяць на якусь дію. Ніби постійно, щоб кожного дня я робила якусь дію. Це дуже було б класно. От, але саме головне – це діяти дуже розумно, без виснаження, тому що це такий місяць, що багато дуже енергії, багато справ, і треба те зробити, і те зробити. Ніби навіть події будуть от так складатися, що буде всього багато. Буде відчуття таке, що часу обмаль, що я хочу все встигнути, і туди мені треба, і якась справа з'явилася, і те треба повирішувати. І от саме головне – це не виснажувати себе. Так, дуже важливо також привести в форму своє тіло. Тобто займатися, хто хотів якимись чистками займатися, будь ласка, класний місяць для зцілення. Круто налагодити режим дня, там, да, коли ви там встаєте, коли лягаєте. Дуже важливо висипатися, тому що в день буде витрачено дуже багато енергії, і тіло потрібно відновлення. Це обов'язково. Круто рухатися, особливо в кого немає ніякої роботи, наприклад, хтось не займається там дуже фізичною роботою, є розумова робота, да? То дуже класно рухатися, кудись ходити, бігати, просто робити якісь там тряску, танці, дихати свіжим повітрям, робити енергетичні чистки. Це дуже круто і дуже класно. От не забувати за себе, за своє тіло. Також не забувати, звісно, і про відпочинок. Про відпочинок, особливо хто працює дуже сильно, да? Щоб було якесь хобі, яке у вас є хобі, давно ви його закинули, забули, тому що в листопаді буде багато справ. І, ох, я забула, коли я вже відпочивала, бо я забула, коли я там малювала чи вишивала, чи ще там що я робила, да? То от потрібно займатися своїм хобі, знаходити час для цього, творчістю, такий, знаєте, час для душі. Обов'язково потрібно це робити. Тому що коли ви будете відновлюватися, вас, до вас буде приходити знову продуктивність, і ви зможете далі працювати, працювати і знову щось творити. Не ігноруйте також в листопаді своє тіло, тому що листопад, він наділений такою енергією, що може давати якісь запалення, особливо якщо є якісь хронічні хвороби. От якщо може піднімати таке, знаєте, в тілі Дуже велику емоційність і роздратування, що може призвести до температури, наприклад, до висипів, до проблем з опорно-руховим апаратом. От, особливо, коли надмірна дуже активність, от, знаєте, дуже багато є справ, надмірна активність, я постійно в русі, мені нема коли відпочити. І моє тіло, воно просто так візьме і положить вас, тобто ваше тіло, да, положить вас просто відпочивати, даючи вам якусь хворобу. Там зламала ногу, підвернула ногу, температура тридцять дев'ять і так далі, тому що дуже багато працювала, не була собі відпочинку, і мене просто поклали на ліжечко, і, бо я ж сама собі говорила, наприклад, ой, коли вже я відпочину, я так втомилася, я так втомилася, і всесвіт такий каже, давай, лягай, трошечки відпочинь. От, тобто ось такі штуки. Дуже потужна енергія, яка може призводити дійсно людину до виснаження, до апатії, до роздратування і навіть до депресії. Взагалі, от жовтень місяць був, він теж такий був схильний до депресивного стану. Там у нас була десятка, а вона така, коли колесо крутиться, це колесо фортуни у нас десяточка, да? І коли колесо крутиться, то круто. Щось, якщо відбувалося у вашому житті в жовтні, і ви такі, о, класно, все відбувається, супер класно. Тільки все зупинилося, могла така підкочуватися депресія. Або зупинилося все, або щось ви втратили, або хтось від вас пішов, або ну, от щось сталося в вашому житті, ніби да, життя зупинилося. І тоді накривала така депресія. От в листопаді може бути теж від того, що щось не виходить, критика в сторону себе, дуже багато сили вкладено в щось, а немає результату, а я хочу дуже швидкого результату, і за цього нервуюся, там, да, от із-за цього можуть бути депресивні стани, бути дуже обережні. Які можливі події? Якщо ми беремо з позитивних моментів, то це дуже класний час для того, щоб от щось класне починати, завершати, виходити на пік, на пік своєї слави і на пік взагалі, да, от до гори, йдемо до гори. Ви можете отримати визнання, підвищення, підвищення там по роботі, зарплати, там зміна роботи, там краща кар'єра, там запустили бізнес, і він класно пішов. От така впевненість, дуже велика впевненість, тому що дві одиниці це у нас дає дуже велике его, дуже велика впевненість, велика сила, я, я вірю в себе, прямо ікс два. Енергії дуже багато і дуже класно в позитивному напрямку це спорт, творчість, і результат буде класний. Особливо там для спортсменів, да, хто хоче, і в принципі для різних людей, для всіх людей, хто захоче і прямо поставить собі ціль і буде рухатися в цьому напрямку, то це буде дуже класно. Якщо беремо стосунки, то з позитивних моментів це дуже велика пристрасть, тому що одинадцятка у нас це сексуальність, це дуже велика енергія сексу, от така активність, кудись ми там з партнером їдемо, або активні якісь знайомства. Якщо в жовтні, можливо, щось були, або навіть, я б сказала, в вересні, якщо між партнерами виникла якась холодність, віддаленість, от в жовтні, можливо, трошечки щось там налагодили, то у листопаді такий може бути пік, коли такий вогник, новий вогник між партнерами, по-іншому якось ми дивимося на свої відносини, активніше зустрічаємося, кудись їздимо, проводимо разом час, займаємося спортом, займаємося сексом, робимо масажі один одному. Тобто от такий блиск в очах і вогонь. Дуже е, така позитивна, позитивна дуже енергія. Якщо ж ми дивимося в негативі, якщо в негативі, да, то в стосунках навпаки можуть бути сварки, можуть бути е, така просто емоційність. Я говорила, да, що це енергія дуже така сильно потужна, може бути роздратування, сваримося, конфлікти, от навіть до бійок може доходити. Треба бути дуже сильно, дуже сильно уважними до того, що ви говорите партнеру, тому що можете просто сказати, вогняна енергія – це коли різко сказав, не подумавши, отак різко, раз і випалив. От це буде негативно впливати. Також може бути, що Я постійно зосереджена на собі або на своєму партнерові і дуже сильно б'ю в одну точку. От щось одне хочу, хочу, цюкаю, цюкаю, так, і потім спалюю свої стосунки своїм оцим таким вогнем. Якщо, в принципі, в принципі, якщо ви не чуєте себе взагалі, да, то може бути дуже сильно велике виснаження, особливо коли в голові такий хаос, негативні думки, якась є проблема постійна, і ви її прокручуєте щодо відносин, щодо роботи, щодо ще чогось, ще чогось, так, то ну, може бути дуже сильно безсилля велике. Одинадцята енергія взагалі вона в плюсі, в плюсі дає дуже велику силу і потенціал, в мінусі повне безсилля. Повне безсилля, повну самотність, незадоволення життям, втрата контролю, фінансові якісь труднощі, бідність, конфлікти, сварки, от такі можуть бути мінуси. Тож дивіться, дивіться, щоб все було добре. Ну і на кінець завдання. Яке завдання цього місяця? Це берегти свої сили, обов'язково давати собі відпочинок. Рухатися, творити щось, так, розвивати внутрішній спосіб і не поспішати. Не поспішати. Все дозріє тоді, коли воно повинно дозріти. І пам'ятайте, що сексуальність – це ваша енергія, це ваша життєва сила, це природна частина вас. Навчіться відчувати її без страху, бо багато хто боїться сексу, боїться сексуальної енергії, бояться щось захотіти нового в сексі і так далі. От просто живіть в потоці. Просто відчувайте своє тіло, що воно хоче. Дозволяйте йому, дозволяйте собі бути собою і не бійтеся, проявляйтеся. Я бажаю вам найкращого листопада, всього доброго, такої потужної енергії і сексуальної, і творчої. І взагалі, кому яка потрібна енергія, нехай та і прийде. Всім доброго місяця!